Всім доброго дня. Програма «Додатковий час» виходить на ваші телеекрани, або, точніше сказати, на ще один канал YouTube. І ми раді, що ви з нами, раді, що ви дивитеся цю програму. І я хотів би повідомити вам, що вже скоро буде наступний тур Християнської футбольної ліги. Але перед тим ми запросили команду, яка приймає участь у вищій лізі, команду «Патріот». І безпосередньо її капітан Ілюшик Юрій і
Тодорів Віталій.
Тодорів Віталій. Віталій, вибач, не запам'ятав твоє ім'я, але вже наступний раз вже буду знати. <clears throat> Ну і перше питання, можливо, яке хвилює багатьох капітанів, багатьох учасників Християнської футбольної ліги. Скажіть, що це таке відбулося? Адже ми знаємо, що «Патріот» – це є команда, яка об'єдналася з двох команд. Це команда Energy і команда If United. Об'єдналася в команду, нову команду «Патріот». Що до цього спонукало вас, безпосередньо от, вашу команду, і як зараз виглядає от нова команда?
Ну, ми завжди підтримували хороші стосунки з командою If United, так як в нас було Energy, в них If United. А так як цього року їх покинули пару гравців, нас покинули пару гравців, і ми вирішили, подумали, так.
Об'єднатися.
І вирішили об'єднатися дві команди.
Об'єднатися. Зрозуміло.
Так.
Ну і, напевно, зразу питання таке, які ваші цілі на цей сезон, яку ви ставку робите от в сезоні 2014?
В цьому сезоні ми будемо пробувати як найвищу ціль досягти, а там як вийде.
Ну, на перше коло, от
На перше коло, ну це в трійці. Ми думали, так.
в трійці думав.
З самого початку так думалося.
Зрозуміло. Ну, а тепер от після 4 турів, що можна сказати, які ваші зараз більші пріоритети, Кубок ХФЛ чи чемпіонат?
Ні, ну ми будемо старатися і на два фронти, як можна так сказати.
І там.
Ну. А там будемо бачити, як в нас буде получатися. І
Зрозуміло. Ви вже зіграли 4 тури. 4 тури Християнської футбольної ліги. Скажіть, кого можете визначити в чемпіонаті таких трійку кращих в цьому, от, ну, на даний час? Я не хочу сказати зараз там забігати в майбутнє, да? А от на даний час, от, як ви вважаєте, які три команди, давайте, може, 4 краще, які можуть претендувати на призові нагороди?
Ну, більшість команд є досить рівні між собою, але так більш вирізняється Віза Вторма. Саме це видно по турнірній таблиці. Ну і Курінь Пас, ми бачимо, теж без поразок там іде.
Мгм.
Ну, а так, щоб когось ще виділяти між цими командами, що є, я би не дуже аж так виділив когось. Всі команди, як на мій погляд, є рівними.
Мгм. Зрозуміло. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от у вас буде наступна гра з Візою Втормою. Віталік, як ви готуєтесь до цього матчу, особисто ти?
Морально готуємося.
<laughs> Ну, ви можете дещо сказати, от як ви будете готуватися морально?
Ну, Віза Вторма. Сильна команда, знаємо, в мене там знайомий грає. Знаю, ходив, дивився на їхні ігри, як вони там грали. На більш, да, на області грали, дивився їхні ігри.
На область?
Грають сильно, ну, але як то поле, футбол, футбол, м'яч круглий.
Футбол є футбол. Да.
Всяке може бути. Ми не робимо ставку на те, що ми програємо, ми не йдемо з таким настроєм, що ми програємо, ми будемо боротися, з усіма командами будемо боротися, що треба, в принципі, робити, бо це є вища ліга.
Угу.
Кожна команда може показати характер, кожна команда може виграти, якщо зібрано підійти до матчу.
Угу.
Ну, так як це є, ну, команди зібрані. В принципі, і в першій лізі є сильні команди. Я би так сказав, що багато команд з першої ліги, наприклад, можуть пограти, потягатись та на рівні з командами вищої ліги.
Угу. Потягатися у вищій лізі.
Так що не треба ніколи приходити на матч з поганим настроєм, з настроєм на поразку. Треба боротись до кінця завжди, тим більше не зря ви заявлялися, якщо заявилися, то треба вже грати до кінця.
Ну да. Так.
На що ми і робимо свою ставку. Будемо боротися і надіємося на...
Угу. Ну, молодці, це тішить, що команда не дивиться на якісь там заслуги команди Візитторма, да, але все-таки вважає, що є шанс, да, виграти. Ну і це є в кожної команди. Як знаєте, як кажуть, Лобановський, пам'ятаю, Валерій Лобановський казав такі слова: є шанси навіть тоді, коли їх немає. Тому ну, не варто, як Віталій каже, приходити на гру вже з настроєм, що вони програють.
Скажіть, будь ласка, ви зіграли вже 4 матчі. З якою командою вам було саме найтяжче грати? От 4 команди, які ви зіграли, саме найнезручніше, можливо. Або...
За ці три тури.
Так, 4.
Три. Ну, у нас було три.
Ага, у вас ще перенесена гра з Феніксом. Ну, 3. 3 команди.
Ну, важкий матч видався з командою Атлетик.
Угу.
Ну, а не вийшла гра з Прайдом, ми очікували на зовсім інший результат. Вот.
Ну, а трошки проаналізуйте цю гру з Прайдом. Ви, ну, розраховували, вони якось по-інакшому будуть грати? Ну, ніби, чи все-таки просто у вас гра не вийшла?
Ну, ми розраховували, що ми трошки по-інакшому будемо грати. Нам перший матч досить легко якось. Ну, як легко?
Вдався?
Ну, рахунок 7-3, по-моєму, чи який.
Угу.
Ну.
Так.
Вийшли якось трошки розслаблені, недооцінили трошки суперники і так вийшло такий результат.
Угу.
Але зробили висновки і будемо старатися
Угу.
більш зібраніше підходити до матчу.
Зрозуміло. Ну, добре, хлопці, не буду більше вас затримувати. Надіємося, що ще в другому колі ми зустрінемося з вашою командою. Вже будемо говорити про ваші якісь здобутки там, або прогрес, або ще щось, тому що, ну, це на початку тяжко щось говорити. І хотілося б таке, що ви хочете побажати командам, учасницям Християнської футбольної ліги в вищій лізі і безпосередньо своїй команді? От, Юр.
Ну, своїй команді хочемо побажати перемог. <laughs> А суперникам побажати хорошої гри, хорошого настрою на іграх. Без сварок.
Без травм.
Та без травм. Ну і всього найкращого.
Все найкраще, як кажуть.
Ще треба передати привіт нашому гравцю Ростиславу, який зламав ногу в першому турі, який дивиться, вболіває, дивиться наші матчі, переживає вдома.
А який... <laughs> Ну так. Да. Ключовий гравець, можна сказати, так же саме.
Так, він, ну, що не кажи, але тут він допомагав суттєво нашій команді. Надіємось, що він вже на друге коло вернеться. Йому здоров'я побажаємо, Ростік. Привіт. Спортивної злості всім командам.
Спортивний. Ще раз, спортивний.
Спортивної. І успіхів. Получати задоволення від футболу просто. Просто грати заради задоволення.
Зрозуміло. Ну, хочу сказати дещо про Ростіка, що він був одним із
Бомбардирів.
хорошим бомбардирів чемпіонату. І хочу сказати так само, що він минулого року, гравши в кубкову гру з командою ЗМ, Було зіткнення з ним, ну, і гравця, коротше, що гравець зламав ногу, ніби, знаєте, протилежної команди. І зараз ми бачимо, що сам Ростік, <laughs> так же само з ногою.
Як все повернувся.
Ні, ну він дуже співчував тому гравцю, він там вийшло не спеціально.
Та ми розуміємо. Ми розуміємо це, ми бачили, що це не спеціально. Ну, маємо те, що маємо.
Побажаємо Ростику відновитися і поскоріше приєднатися до нас.
До речі, Роман Олійник вже зняв гіпс, зняв ці скоби.
Ще Роману Олійнику привіт.
<laughs> Так, це той гравець, який зламав ногу з зіткнення з Ростиславом. Добре, і на закінчення так само хотів би побажати вам Божих благословінь, нагадати вам про те, що це Християнська ліга, про те, щоб християнські принципи домінували у вашому житті, і не тільки в житті, але й на полі, щоб ви пам'ятали, що все-таки на вас дивляться люди, і багато хто з вас так само беруть приклади. І якщо ми хочемо, щоб в нас розвивалося суспільство в кращу сторону, спочатку треба змінювати себе. І хотів би ще раз привітати вас з минулими святами, з Пасхою, з Воскресінням Ісуса Христа, нагадати вам про те, що Ісус воскрес, ну, для кожного з нас, і щоб ми це пам'ятали і носили в своєму серці. Ну, до наступних зустрічей. З вами була команда «Патріот». До побачення.
Побачимо.